Чого ви не коло воріт стоїте? Де наші ворота? До воріт ідіть, бистро! Господаря, ну до воріт ідіть! Пане господарю, пане господиня, геть ворота відкривайте, купалочку привітайте!
Дворі у вас підметено, в хаті прибрано.
Не прибрано, готовимо.
А до свята злагоджено.
Бо ми будемо підмітати, по засідках вигрібати, на Купайло дання брати. Любі односельці, приходьте на свято, будемо пісні співати, грати і танцювати.
Приходьте, молодиці, вберіть нам купальниці.
А ви, красуні дівчата, квіток несіть багато.
Дівчата, чуєте?
Давайте нам усе, що у вас є, щоб наше багаття горіло ясно до самого ранку. Нам у воза. Воду давайте.
Підожди, Гриша, клейонки.
Давай!
Назад дрючки воно будуть. Хай отут. Підождіть. Вітя, хто казав, Коля казав, мене візьми. Я бабу тебе взяти. Камеру. Я знаю. Підождіть, підождіть, підождіть. Да. Печі. Щоб наша вулиця вся була.
Бо ми будемо підмітати, по засідках вигрібати, на Купайло дання брати. Не пошкодуйте ні тріски, ні поліна, щоб наше багаття ясно горіло. Приходьте до нас на свято, будемо до утра всі гуляти.
Отдали все!
Спасибі вам!
Вітя, ти мене хоч ногою не
Ай, не кусай.
Та пошли ми зараз до Дмитровни.
Не співає нічого.
Пане господарю!
Приходьте на свято, будемо пісні співати, грати, танцювати. Не пожалійте трішки чиполіна, щоб наше багаття краще горіло, тільки швидше. Бігом!
А ви дома? Отворяйте ворота, Купалу встрічайте. Оце хазяїн, оце так видно. Івану Купала встрічає. Бо в нас в горлі вже деренчить.
Що у вас тут є?
Кидай, кидай, кидай туди все.
А те не вкидай.
О, ще й водичка, ще й водички поп'ємо.
Це будемо пробувати, може жарко, коні заморилися, да?
Коні заморились, дівчата, йдіть сюди.
Зебрі, зебрі налий.
Коню налий зразу.
Дай води пий.
Дай води.
Коні.
От клуба тільки що. Тільки що. Тільки що у вас. Оцю воду вкиньте в колодязь.
Так, я вас кину.
Давайте.
Та найди ключ від клуба, дай воно столи ще не привезені.
Знімає там десь.
Тільки швиденько.
А давайте що-небудь, дрючок який.
Ну, як є, так і давай. Ні, йдемо на гору, бо ми не вспіваємо.
Два-три, і потім, бо плёнки ж не хватить.
Бо плёнки не хватить, і швидше буде.
І швидше треба туди все.
А ви не в усіх знімайте через раз.
Ну.
Поїхали.
Пані господиню, пані господарю, відкривайте ворота і Купалу зустрічайте.
Та що ви так не бемкайте, коли люди балакають, коли ми балакаємо, не бемкайте.
Я йому казав, що не бемкає.
А потім будете бемкати.
Та що там, дівка, ідіть сюди, вже навіть. Вітя, мене крупним планом, що я буду чіпляти, забирати поліночку. Дідусь Льошка. Поїхали.
Пане господиню, пане господарю, Іваночка, Купалочка, ось вам полено од мене. А ця, щоб вся нечиста згоріла. Хай поки.